Для приготування легкого столового вина виноград збирають трохи недозрілим, чим довше плоди залишаються на лозах, тим міцнішим стає напій. З плодів, що були залишені на кущах до в'янення, виходити десертне вино, що потрібно враховувати перед тим, як готувати вино з винограду. Мрієте навчитися працювати чудове домашнє вино з винограду, але не знаєте, з чого почати. Скористуйтеся перевіреними рецептами і обов'язково зверніть увагу на важливі нюанси, адже навіть найкращі сорти винограду, вирощені за всіма правилами, не гарантують чудового смаку вина, якщо зневажати правилами виноробства. Для створення справді смачного і ароматного напою підійде далеко не кожен сорт з вашого виноградника. Використовуючи столові сорти, ви навряд чи досягнете бажаного смаку і післясмаку, а ось такі популярні винні сорти, як Ізабелла, Мерло, Каберне Совіньйон, Шардоне, Совіньйон Блан, Рислінг, Піно Блан або Піно Нуар підійдуть якнайкраще. Солодкі вина виготовляють із мускатних виноградних сортів, проте вони найкраще ростуть у південному кліматі, виноград полагоджують збирати з кінця вересня, поки не розпочалися морози. Якщо погода сонячна, можна залишити плоди на лозі довше, якщо ж цілими днями йдуть дощі, краще поспішити зі збором урожаю, інакше ягоди почати підгнювати і для виноробства вже не підійдуть. Важлива умова при зборі. Сухі грона, зібрані плоди слід перебрати, викидаючи сухі, підгнилі, зіпсовані, уражені хворобами виноградні ягоди. Не забудьте також прибрати гілочки, інакше вино набуде гіркуватого, терпкого смаку через наявність танінів у гронах. Хай процес сортування ягід позичить чимало часу, та у напою буде більше приємний смак і післясмак. У результаті ягоди повинні залишатися чистими. Тільки мити їх не потрібно, оскільки білий наліт на виноградинах – це і є винні дріжджі, необхідні для бродіння. Склянки ємності, призначені для бродіння соку, потрібно перед розливом укурити сіркою, інше на стінах бутлів може з'явитися пліснява. Приготування вина з винограду. Основні етапи: залишатися надовго відсортований виноград не можна, оскільки в такому вигляді він заграти раніше, ніж потрібно. Тож одразу переходьте до наступного етапу – ретельного роздавлювання ягід за допомогою звичайної дерев'яної товкачки або спеціальної дробарки. У шкірках винограду містяться натуральні барвники, тому для створення червоного вина м'ясо і сік бродять разом, а при виготовленні білого сік відділяють одразу. Роздавлений виноград залишається на три дні при кімнатній температурі, накритій тканиною емальованій ємності, перемішуючи не менше трьох разів на день. Не бійтесь, що сусло закисне, адже вуглекислий газ, що утворюється під час бродіння, не дасть кисню потрапити всередину. Після трьох днів мезга спливе і можна буде процідити сік, вичавивши також дорогоцінні краплі, залишивши сусло непроцідженим днів на п'ять-шість. Ви додасте напою більше терпкий смак. Якщо вам хочеться отримати солодке вино, Цукор потрібно додавати порціями у проціджений сік у перші десять днів бродіння, поки за смаком напій не почне нагадувати солодкий чай або компот. Кількість доданого цукру може сильно варіюватися в залежності від вмісту цукрів у винограді та від індивідуальних уподібнень виноробів. Найкраще наливати невелику порцію виноградного соку і розмішувати цукор у ній, заливаючи потім назад у бутиль. Після закінчення бродіння додавати цукор безглуздо, оскільки він просто законсервує вино. Проціджений виноградний сік із розчиненим цукром налійте в бутлі доверху і закрийте капроновою кришкою або проколотою в кількох місцях медичною рукавичкою, закріпивши її гумкою. Вуглекислий газ виходитиме назви з-під досить щільно закритої кришки та з дірок у рукавичці, а кисень не зможе потрапити до бутля. Бутлі приберіть у темне місце з температурою від плюс десяти градусів. Чим нижча температура, тим довше відбуватиметься процес бродіння. Поки виноградний сік бродити, раз на тиждень його слід проціджувати, щоб осад не зіпсував смак, а коли через місяць-два бульбашки перестануть з'являтися, спробуйте напій на смак, якщо він набув міцності та приємної солодкості, і цукор при цьому не відчувається, значить, виноградне вино готове. Який рецепт приготування домашнього вина з винограду оберете ви? Винороби-любителі призвичай робити домашнє вино з винограду Ізабелла, використовуючи наведену вище технологію. При цьому на п'ять кілограмів винограду йде близько трьох кілограмів цукру, а для отримання більше м'якого смаку через тиждень після бродіння до соку додається дванадцять літрів води, але на цьому різноманіття виноградних вин не закінчується і для тих, хто бажає розширити асортимент домашніх напоїв, пропонуємо кількість цікавих рецептів, в основі яких лежать виноградний сік або готове вино, столове вино по-польськи. Замість цукру використовують родзинки, причому беруть у два рази більше, ніж бізнаділося цукру. Угорське п'ять кілограмів білого добірного родзинок насипають у бочонок і заливають шістьма літрами вина, після чого залишаються у теплі на два дні. А потім додають дріжджі, щільно закупорюють бочонок і закопують його в землю на рік. Гвоздичне бочонок із виноградним соком поміщають мішечок із зашитою в нього товченою гвоздикою. Після того, як сік перебродити, напій переливають в іншу ємність. Лимонне на десять літрів соку винограду додається висушена цедра з одного лимона, зав'язана в мішечок. Коли сік добре перебродити, покласти дрібку меліси та м'яса, кірки з одного померанця, один кілограм винограду, цукор. І дати напою настоятися мозельське відваром із квітів бузини та м'яти випарити бочонок і не виливати, поки бочонок не насититися ароматом. Після цього наповнити бочку соком винограду, додати м'ясо і трохи більше квітів бузини, настояти. Мускатне покласти у молоде вино, Поки воно бродити, мішечок із насінням шавлії та квітами бузини залишитися на два тижні, потім розлити по пляшках. Яблучне уємність, де лише почав бродити виноградний сік. Опустити яблука та періодично замінювати їх свіжими, поки вино повністю не перебродити. Виготовлення домашнього вина з винограду не представляє особливої складності і дає широкий простір для прояву фантазії. Якщо вперше не вдалося досягти бажаного смаку, експериментуйте. Кожен винороб змінює основну технологію по-своєму, застосовуючи власні маленькі хитрощі.